Несподіваною новиною для багатьох стала інформація про те, що Mercedes-Benz планує припинити виробництво своїх відносно нових моделей седана EQE та позашляховика EQE SUV вже в 26-му році. Враховуючи, що ці електромобілі дебютували лише в 21-22 роках, такий короткий життєвий цикл свідчить про серйозну та стрімку зміну стратегії німецького преміум бренду. У чому ж причина такого рішення? Офіційна компанія говорить про внутрішню переоцінку планів та бажання уникнути дублювання моделей. Однак ключову роль, безперечно, відіграли невтішні продажі. Наприклад, у США, одному з ключових ринків, сукупні продажі обох моделей EQE за минулий рік впали майже на 40%. Покупців, схоже, не переконали ані стартова ціна близько 65 тисяч євро, ані характеристики топових AMG версій, які за майже 100 тисяч доларів пропонували скромний за сучасними мірками запас ходу у 350-370 кілометрів. А особиста моя думка, що річ у цінах на електромобілі з Китаю, де в конкуренції Mercedes програє на всіх фронтах. А як ви думаєте, в чому причина скорочення випуску електромобілів Mercedes? Всім бажаю гарного дня і до зустрічі, пишіть.